У цьому страшному конфлікті, який розпочався у 2014 році, загинули тисячі військових та мирних жителів, серед яких і 36 воїнів Сухополов'янської громади. 35 мужніх чоловіків і одна хоробра дівчина зі зброєю в руках захищали свій дім, рідну Україну від загарбника і полягли за наш мир і свободу. Сьогодні світлини кожного, хто віддав своє життя за батьківщину, вишикувалися в один безсмертний стрій на меморіалі слави у селі Манжосівка. 29 серпня, у День пам'яті захисників України, зібралися родини, в яких ворожа війна забрала найрідніших – сина, доньку, брата чи сестру, чоловіка, тата. Сьогодні їх рідні зібралися на новоствореній алеї пам'яті. Портрети героїв на банерах, немов живі, споглядають на своїх близьких. 36 родин загиблих героїв отримали з рук Сухополов'янського сільського голови Дениса Росовського почесні відзнаки «Захисник України», «Герой Сухополов'янської громади» посмертно, які встановлені рішенням сесії сільської ради. Ця відзнака стане пам'яттю про подвиг їхніх героїв, але рідні пам'ятають кожного по-своєму, тоді, коли вони були ще живими. Кожна сім'я має свою історію, невичерпний біль, невимовну тугу. З портрету дивиться на нас мужній Володимир Мазуренко, який назавжди залишився янголом небесного війська. Однак у серці його дружини Наталії завжди залишиться найцінніше – згадка про коханого чоловіка.
У нас починалося життя «Я тебе люблю». З цих слів починалося. І це були останні слова, коли він йшов на це завдання, з якого не повернувся. Він мені написав: «Я тебе кохаю». Я зберігаю ці записи, тому що це неможливо не зберігати. І всі роки він мене такою любов'ю покривав. Я розумію, що, напевно, він десь відчував, як воїн, що йому колись прийдеться піти захищати. Тому він вкладав стільки любові, що я кожен день прокидаюся, я завжди пам'ятаю саме приємні моменти у нашому житті. Володя – це любов, це такий мир, це такий спокій. Він навчив мене любити також життя, радіти кожному дню, не ображатись на людей, всіх прощати.
Історія кожного героя-захисника – це історія про сміливість і самовідданість. Вдова загиблого героя Олександра Руденка Аліна пам'ятає його людиною, яка завжди була поруч і готова допомогти.
Він завжди всім допомагав, завжди казав, хто як не я. Ніколи не боявся, ішов в найтяжчі бої.
Зі сльозами на очах і трепетом у голосі мама Сергія Лозового Ніна Лозова згадує про свого сина. Кожен спогад наповнений теплом, але водночас нагадує про втрату, яку неможливо забути.
Нема того денючка, того часу, щоб не споминала, як і що. Ну, що зробиш, так треба бути. Якби не вони, ми б, звісно, хто зна, що б з нами було.
В очах мами Тетяни Кудаш біль і гордість водночас про свого сина Максима.
Синочок був у мене дуже хороший. Він був добрий, чемний, вихований. Найкращий у світі.
Згадує останню розмову.
Казав, все буде добре.
Обіцяв, що буде берегти себе.
У сльозах ховає своє горе Катерина Мащенко, яка 2 роки тому втратила справжню опору – свого батька Івана Мащенка. З особливим теплом донька згадує про тата.
Він був чесний і справедливий, десь трішки строгий, а десь ніжний. Був дуже мудрим. Він ніколи не здавався і ніколи нічого не боявся. Він був найкращий.
Незавершені думки, недосказані слова. Остання розмова з батьком в пам'яті Катерини буде жити вічно.
Він мені подзвонив 23 березня о 10:02 ранку. Наша розмова тривала секунд 10. До мене подзвонив, спитав, як ти. А на вулиці було таке сонечко, весна пробивалася вже у вікна. А я лежала, прихворіла, кажу, знаєш, щось я прихворіла. Він каже, ну ти не хворій. А він так посміхався. Я кажу, па, як у тебе справа? А він каже, ти знаєш, дуже класно. Ми сказали, я буду відпочивати. Кажу, набери мені, як будеш вдома. Він сказав, звісно. Кажу, цьомаю тебе. Кажу, я тебе теж дуже сильно цьомаю, доця. І все.
Невимовним болем в пам'яті кожної родини залишиться тато, чоловік, син, брат, сестра. В народній пам'яті – героєм. Аби вшанувати подвиг земляків, Віктор Семенець власноруч виготовляє унікальну народну відзнаку. Сьогодні він персонально вручав нагороду родинам загиблих захисників.
Сьогодні ми зібралися для вшанування наших полеглих захисників, які віддали своє життя за нашу Україну. Ми повинні пам'ятати всіх їх і шанувати їх світлу пам'ять. Для цього і були зроблені мною ці відзнаки, яка засвідчує нашу повагу і пам'ять про захисників.
Всі 36 захисників Сухополов'янської громади назавжди залишаться зразком незламності та вірності своїй країні. Завдяки їх героїзму ми можемо сьогодні жити і працювати, а вшановувати пам'ять загиблих військовослужбовців – це не просто наш обов'язок, а наша шана і гордість за справжніх героїв, які віддали життя за Україну.
Сьогодні ми разом гуртом з нашою об'єднаною територіальною громадою вшанували родини наших загиблих військовослужбовців, адже 29 серпня, згідно указу президента, день вшанування захисників незалежності, свободи нашої неньки України. От, до цього дня ми дійсно Доклали чимало зусиль, щоб на базі нашого меморіалу слави в селі Дідівці, це Дідовецький старостинський округ, зокрема село Манжосівка, де розміщений цей меморіал, розгорнути, встановити алею героїв, вшанувати пам'ять наших звитяжних захисників та захисниць. Висловлюю дійсно велику подяку за організацію проведення даного заходу працівникам виконавчого комітету. Дійсно доклали чимало зусиль, насамперед старости. І, зокрема, хотів би виділити старосту Дідовецького старостинського округу Шуляк Ірину Миколаївну, бо на теренах якого ми і відкривали сьогодні дану алею. Бо робота була проведена дійсно чимала щодо підготовки, встановлення монтажа даної алеї депутатському корпусу громади, всім, хто долучився до реалізації надважливого заходу по вшануванню наших героїв.
Кожен прожитий день – це 24 години без рідної людини, що залишилась лише у пам'яті, у світлинах, у пошані.